Вітаю вас, дорогі друзі! Надзвичайно гостре питання сьогодні буде стояти для тих студентів, які не можуть використовувати і застосовувати зброю з мотивів релігійних переконань. Дійсно, ситуація є дуже важкою, адже вже з вересня 2025 року запускається базова військова підготовка для студентів. І у випадку, якщо студент з якихось мотивів відмовиться від проходження базової військової підготовки, ну, можливо, крім стану здоров'я, то такого студента буде відраховано із навчального закладу. А відрахування з навчального закладу слугуватиме подальшому проходженню уже базової військової служби, яка сьогодні замінена строкою альтернативною службою. Тому, дорогі друзі, я дуже прошу вас, підпишіться на цей канал, допоможіть мені поширювати важливу інформацію, яка сьогодні має значення для великої кількості людей. Підпишіться на цей канал, підпишіться на телеграм-канал, який є в описі до відео. Допоможіть мені поширювати важливу інформацію. Значить так, дорогі друзі, дійсно вже з вересня 2025 року вступає в дію базова військова підготовка, непроходження якої є підставою для відрахування із закладу освіти. Що важливо розуміти? Так це, по-перше, якщо студент відмовиться від проходження БЗВП, базової військової підготовки, він буде відрахований з навчального закладу. По-друге, якщо студент пройде базову військову підготовку, так це означатиме, що йому буде присвоєно військово-облікове звання, йому прийдеться скласти присягу, і у випадку мобілізації він вже більше не зможе з мотивів релігійних переконань відмовитися від мобілізації і відмовитися від проходження військової служби, адже присяга буде складена і базова військова підготовка буде пройдена. Станом на сьогодні немає абсолютно ще ніякого інструментарію, як той студент, який належить до релігійної організації, віровчення котрої не допускає використання і застосування зброї, може відмовитися від військової підготовки. А ніяк не може. Інструментарію немає. Натомість є інструментарій, який зобов'язує його до проходження БЗВП. А як відмовитися, неясно. І виходить замкнуте коло. Не проходиш БЗВП – відрахування з подальшим проходженням вже базової військової служби замість строкової служби. Проходиш БЗВП – присяга, військове звання, і ти стаєш військовозобов'язаним. Важливо розуміти, що БЗВП повинні проходити як хлопці, так і дівчата. Але дівчата в добровільному порядку проходять тільки практику. Вони змушені будуть пройти теорію. Але якщо якась дівчина, крім теорії, захоче пройти і практичну частину, безпосередньо виїзди на стрільбища і тому пов'язано, то вона також буде мати статус військовозобов'язаної, і вона також підлягатиме мобілізації у випадку оголошення мобілізації. Або якщо мобілізація буде тривати, то після закінчення навчання буде підлягати мобілізації як хлопець, так і та дівчина, яка пройде не тільки теорію, але й практику. Але обов'язок на дівчину буде поширюватися тільки проходити теорію, теоретична частина, ну, зокрема, це медицина, тактика, стратегія, але безпосередньо не є виїзд на стрільбище. Тому, дорогі друзі, ситуація дійсно є важкою, неврегульованою. І якщо все залишати так, як є, то вже з вересня наступного року ми зіткнемося з новим викликом, який буде пов'язаний із масовим відрахуванням із навчальних закладів тих студентів, які належать до релігійних організацій і які не зможуть використовувати, застосовувати зброю, а також проходити військову підготовку, пов'язану із використанням і застосуванням зброї. Мені відомо, що сьогодні ДЕС намагається це питання актуалізовувати, створювати міжвідомчі комісії, групи, щоб якимось чином це питання врегулювати. Але, на жаль, станом на сьогодні питання не вирішено. Чи буде воно вирішено? Особиста моя думка, малий шанс того, що питання буде врегульовано. Чому так? Тому що ми вже бачимо, що сьогодні відбувається з бронюванням священнослужителів. Навіть постанову Кабміну прийняли, навіть мій наказ десь там пройшов через юстування, але все рівно ще по сьогоднішнього дня, станом на сьогодні, бронювання служителів немає. Тобто ми бачимо, як все важко рухається. Тому буде стояти великий виклик уже з вересня місяця. Ще раз скажу, в чому проблема? Якщо студент належить до релігійної організації, не може використовувати зброю, відмовиться від базової військової підготовки, його буде звільнено від навчання, відраховано від навчання з подальшим проходженням уже базової військової служби. Але якщо відмовиться і від базової військової служби, то це вже буде наставати кримінальна відповідальність. Тому що робити, дорогі друзі? А робити все слід починати з простого. А це стосується максимальної актуалізації цієї проблеми. І сьогодні, якщо релігійні організації мають хоча б державну реєстрацію помісної церкви або громадську зареєстровану організацію, або члени церков здійснюють якусь публічну діяльність, мають зареєстровано громадське об'єднання або є членами громадського об'єднання, то потрібно подавати звернення на Міністерство оборони, на Міністерство освіти, на Офіс Генерального прокурора, на РНБО і максимально піднімати це питання. Дорогі друзі, мені як адвокату, як правнику, для того, щоб я зміг відстояти інтереси студента, якого буде піддано відрахуванню з навчального закладу, мені потрібно свого роду мати зачіпку. А для того треба, щоб хоча б одна установа підтвердила право на можливість непроходження БЗВП, якщо проходження такої військової підготовки суперечить релігійним переконанням. Зокрема, мені особисто дуже допомогло на початку воєнного стану в захист інтересів членів релігійних організацій, які не можуть застосовувати зброю, це роз'яснення, офіційне роз'яснення, позиція Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, де він зазначив, що дію статті 35 Конституції України обмежено не було. Відповідно, віруючі громадяни, які не можуть застосовувати зброю, то матимуть право проходити альтернативну службу навіть попри те, що це питання не було врегульовано на національному рівні. Це була позиція, це допомогло мені і допомагає по сьогоднішній день допомагати відповідним чоловікам. Так же само потрібно актуалізовувати це питання. Найлегше його актуалізувати – це звернення від громадських об'єднань, від релігійних об'єднань, писати колективні скарги, колективні звернення і добиватися позиції, добиватися хоча б, як мінімум, для початку підтвердження можливості продовження навчання студентом, якщо він не буде проходити базову військову підготовку. Тому, дорогі друзі, друге, на що я хочу звернути увагу, все ж таки закон і Конституція на стороні студента. Чому? По-перше, стаття 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу говорить чітко, що підготовка до військової служби є різновидом військового обов'язку, серед іншого, до речі. А військовий обов'язок, стаття 35 уже Конституції України, яка є нормами прямої дії, говорить, що у випадку, якщо релігійні переконання не дозволяють виконувати військовий обов'язок, то військовий обов'язок повинен бути замінений на проходження альтернативної невійськової служби. Ще раз, військова підготовка – це різновид військового обов'язку. А Конституція говорить, що військовий обов'язок може бути замінено на невійськову альтернативну службу.
Але, на жаль, ми знаємо, які сьогодні наші судді і є, і не тільки судді, університети в даному випадку, в тому числі ми з цим зіткнемось, вони будуть формалістами, вони будуть читати букву нормативних актів, букву закону. Буква закону дуже проста. Непроходження базової військової підготовки є підставою для відрахування. І, на жаль, я схиляюсь до думки, що саме так вони і будуть діяти. Тому, друзі, я буду розробляти проекти звернень до Міністерства оборони, до Генерального штабу, до Офісу Президента України, до РНБО. Ну, найважливіше – це Міносвіти і Міноборони. І я дуже прошу вас, якщо у вас є в сім'ї студенти, ви є студентом, у вашій церкві, релігійній організації є студенти, і ви розумієте, що це питання буде гострим, напишіть мені у приватні повідомлення. Зі мною можна зв'язатися і через телеграм-канал, який є в описі до відео, і скажіть, що просите надати вам зразок звернення, зразок листа. І я вам його надам. Ви його поставте на ваш церковний, там, фірмовий бланк громадської організації, поставте дату, підпис і відправте. Інформуйте також, показуйте мені, які приходять відповіді. Адже адвокату, правнику, який безпосередньо буде займатися захистом таких людей, потрібно мати вагомі зачіпки для того, щоб можна було посилатися на рішення, роз'яснення, позицію будь-яких із державних органів, а це вже є хорошою підставою для оскарження в суді відповідних неправомірних дій, пов'язаних з відрахуванням і тому подібного. Тому, дорогі друзі, вже зараз потрібно актуалізовувати це питання, що є сили. Попереду літо, відпустки. Скоріше всього, ніхто цим займатися не буде. Навіть якщо припустимо, що припиниться воєнний стан, припустимо, що наступить перемир'я, хоча, як ми бачимо, зараз немає жодних підстав так вважати. Але якщо це станеться, і студенти будуть проходити БЗВП, зокрема ті, які не можуть використовувати зброю, то вони вже не зможуть в подальшому відмовитися від мобілізації з мотивів релігійних переконань і клопотати про альтернативну невійськову службу, якщо ними вже буде пройдена базова військова підготовка. Тому така ситуація є непроста. Наскільки знаю, станом на сьогодні немає абсолютно ніякої позиції, ніяких державних установ, ні уповноваженої Верховної Ради з прав людини, ні Міносвіти, ні Міноборони, ні РНБО, немає нічого, ніяких позицій щодо того, як людині, яка не може використовувати зброю, тому студенту не пройти базову військову підготовку. Питання треба актуалізовувати. Якщо у вас є вже якась інформація з цього приводу, також пишіть мені.
Інформація, зв'язок зі мною є в описі до цього відео, до будь-якого відео. Тому напишіть мені. Питання буде стояти дуже гостро вже на найближчий час. І вже зараз його потрібно піднімати, і над цим потрібно працювати. Якщо серед ваших знайомих є народні депутати України, зв'яжіться з ними, хай подадуть депутатські звернення, депутатський запит. Якщо серед вас ви є членами там Ради Євангельських протестантських церков, Ради протестантських церков, Духовна Рада міста, області, будь ласка, актуалізовуйте це питання. Воно буде стояти дуже гостро. Не треба думати, що якщо в мене в сім'ї нема студента, значить все гаразд. Потрібно допомагати тим, хто потребує допомоги. Адже сьогодні прийшли по них, і ми за них не заступаємося, то вже завтра прийдуть по нас. І не буде кому за нас заступитися. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Ще раз прошу, підпишіться на цей канал, поставте лайк і підпишіться на телеграм-канал, який є в описі до відео. Я вірю, що є на небі живий Бог. Я вірю в те, що Господь зі щирими поступає по щирості, а з лукавими по їхньому лукавству. І ми віримо, що все буде добре тим, хто надіється на Господа. Підписуйтесь.